Вітаємо! Ви дивитесь огляд одного з найпопулярніших товарів в нашому інтернет-магазині. Представляємо вам балакучу абетку звірят. Це дійсно дуже вдале поєднання сенсорної книжки для вивчення абетки з графічними завданнями по принципу «пиши стирай». Для початку гри необхідно поставити три міні-пальчикових батарейки, увімкнути книжку та активувати сторінку. Позаду є роз'яснення, усі затемнені поля клікабельні. Як бачите, це майже уся сторінка. Розглянемо на прикладі літери Б. Вмикаємо книжку, активуємо сторінку.
Б.
Можна почути звук цієї літери, склади
О. Б. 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 А. Б. О. Б.
і так далі. Також можна почути назву тваринки на цю літеру,
Білка.
прослухати віршик про неї.
З гілочки на гілочку скаче руда білочка. Із ліщини рве горішки, із сосни чудові шишки.
Внизу є режим з завданнями, можна прослухати пісні, а також є регулятор гучності. На лівій сторінці графічні завдання для підготовки руки до письма. Необхідний маркер йде у комплекті. Виконуйте завдання, стирайте та тренуйте знову і знову. Усі двадцять дві сторінки мають однаковий принцип. Ліва сторона для письма, права сенсорна. Погортаємо всі сторінки.
Давай грати далі.
Книжка продається у картонній упаковці. Дякуємо за перегляд і майбутнє замовлення.